Ті, хто на місцях, відв'язати чотирилапих, не чотирилапих, так, будь-яку тварину, яку бачимо, якщо вона прив'язана, відв'язати її, тому вона, в тому випадку вона буде мати більший шанс на те, аби вижити. Якщо ми їдемо звідти так автомобілем чи на човні рухаємо, звичайно, що е, забрати з собою, так, в той ковчег, врятувати е, чотирилапих чи не чотирилапих. Також е, донат. Є багато, на, на щастя, в Україні є сьогодні багато організацій, які допомагають вже з репутацією, з історією. Ми, Save Pets of Ukraine, працюємо з елементом життя і YouHearts. У нас в наших соцмережах є посилання, покликання на донат, тобто можна задонатити. От сьогодні вранці моєї колеги мама, тобто старша жінка, зателефонувала і каже: доню, я знаю, що ви професійно рятуєте тварин, я хочу тисячу гривень своєї пенсії перерахувати, будь ласка, скеруйте їх на порятунок. І таких історій насправді багато. Ця поміч потрібна.